Вітаю вас, дорогі глядачі. Питання, яке стосується нульових позицій на Донбасі, зокрема Авдіївки, там зараз відбуваються запеклі бої. Хочеться дати якусь однозначну відповідь, чим там все це може закінчитися. Якою буде ситуація в кінцевому результаті. Добре, я хочу витягнути чотири карти з однієї циганської колоди, подивитися. Так, є. Хочу витягнути три карти з іншої циганської колоди. Є. І я хочу витягнути з цієї колоди ще три карти, подивитися, що там по Авдіївському напрямку. Яка там ситуація. Чим це все може закінчитися для воїнів зе ес у, які там перебувають. Добре, період на найближчі декілька місяців, грубо кажучи, на три місяці. Приблизно цей місяць, березень, квітень. Так, карта купця, дальня дорога, карта священника, захист вищих сил, хороша, позитивна карта. Карта мислителя, карта дум-, думок та планів, карта комнати, закритий простір. Ну тут карти більше такі нейтральні, карта священника позитивна. Ну, тут карти нічого такого поганого не показують. Карта болезні, загрози по здоров'ю, по життю. Карта врага, активізація ворогів. Тобто противники будуть наближатися, їх буде досить велика кількість. Карта неприятності, карта печалі, карта траура, неприятність, карта проблем дуже великих. Тут карти суцільно негативні. Болезнь, по центру враг, далі неприятності. То ситуація буде погіршуватися, на жаль. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення за допомогою людей, за допомогою якихось донатів, меценатів і так далі. Фінансова підтримка Авдіївки буде ще. Двійка червова карта об'єднань, карта союзів. І дев'ятка хрестова, закриті дороги, тяжкі випробування. Тобто стримувати все це буде тяжко. Воїни будуть захищатися як тільки можуть. Але, ну, сказати, що Авдіївку прямо візьмуть, я не можу повністю. Але проблем буде дофіга. Ну, тут на цій колоді, зокрема, всі комбінації карт такі негативні. Я бачу, що стримування буде певних позицій біля Авдіївки і по самій Авдіївці. Я ще би хотів витягнути одну карту Таро. Чим це все завершиться в результаті? Добре, давайте ще одна карта Таро. В залежності від того, буде вона позитивна чи негативна, можна буде дати якусь відповідь. Ну, дев'ятка жезлів, карта сили. До речі, чимось схожа на дев'ятку хрестову, захист. Тобто ніхто просто так Авдіївку здавати не збирається, принаймні найближчим часом.
Я так скажу. Ніхто просто так їх здавати не збирається, тому менше паніки, більше роботи. Я скажу так. Ну, сценарій Бахмута, в принципі, Авдіївка може повторити. Але просто так її, думаю, не здадуть. Принаймні, ще карти цього не показують. Да, проблем буде дофіга. Проблем буде багато. І ситуація може погіршуватися. Але я би сказав, здавати її не збираються. От так от.